Український гідрометцентр прогнозує погіршення погодних умов і значне похолодання, особливо в перші п'ять днів лютого. Таку ситуацію метеорологи порівнюють зі стихійним явищем. МНСники вже готуються до ліквідації можливих надзвичайних ситуацій і рекомендують закривати школи і дитячі садки, якщо температура повітря впаде нижче мінус двадцяти градусів. Сьогоднішня погода харків'ян ще не сильно бентежить. Більшість запевняє, п'ятнадцятиградусний мороз витримують з легкістю. Олександра з маленькою донькою щоденно по кілька годин проводить на свіжому повітрі.
Мы одеваем хорошо, во-вторых, закаляли с самого рождения, как бы приучали к холодной воде в ванной, к свежему воздуху, поэтому переносим отлично.
Втім, якщо мороз і надалі лютуватиме, батьки не налаштовані відправляти своїх чад до школи або дитсадка.
Я б не повела. Ой, очень холодно. Ребенок бы заболел или вот пока довели, там он спарился, я не знаю.
Я думаю, что детей в это время какой-то пару-тройку дней переждать, не водить лучше.
За санітарними правилами, тимчасове припинення навчання в молодших класах можливе, якщо температура повітря знизиться до мінус двадцяти, і в старших, якщо на вулиці мороз більше двадцяти чотирьох градусів. Через невідповідність температурного режиму у приміщенні міською санслужбою поки закрито лише кілька кабінетів профтехучилища у Київському районі і в деяких шкільних закладах у Червонозаводському.
В школе сто двадцатой Червонозаводского района мастерские не используются, потому что там ниже нормированного уровня температурный режим. И вот буквально свежая информация, это приостановлено функционирование в десятой школе тоже двух классов.
Втім, перший віце-прем'єр-міністр Андрій Клюєв вже доручив Міносвіти з тридцятого січня ввести позапланові канікули. Щоправда, за умов, якщо мороз буде міцніший двадцяти градусів. Втім, поки розпорядження про припинення занять у харківських школах немає. Натомість школярі вже обговорюють новину.
Чтоб не ходить. Мне не очень нравится ходить. Не, я не буду гулять, если минус тридцать.
Выходные — это хорошо, но у меня в конце года экзамены, поэтому лучше, если школу не закроют.
В департаменті освіти зазначили, якщо хтось із батьків вважатиме за потрібне не відправляти дітей до школи, довідки в учбових закладах не питатимуть. А ось вводити позапланові канікули для всіх освітяни поки не поспішають. Орієнтуватися, кажуть, будуть на температуру повітря у неділю. Якщо мороз лютуватиме і до школи йти не треба, вчителі про це сповістять учнів додатково, поки ж без змін. Тим паче, що у вихідні та понеділок, за прогнозами харківських синоптиків, мінус двадцять очікується тільки вночі, а вдень усього десять-п'ятнадцять. І тільки у вівторок обіцяють двадцятиградусний мороз. Зимності, кажуть, додасть ще й сильний північно-східний вітер. Метеорологи запевняють, особливого холоду слід чекати з першого по шосте лютого. В цей період стовпчик термометру у день знизиться до позначки мінус двадцять п'ять, а вночі до тридцяти трьох. Анжела Сушко, Ігор Луханін, Євген Карпенко, Харківські ізвістія.